Вітаю вас на своєму каналі і пропоную вам сьогодні прогулятися зі мною в музеї медуз, який знаходиться в Києві на Майдані Незалежності. Прогулюючись містом Києвом з дітками, ми вирішили зайти і відвідати музей медуз, в який я вже давно обіцяла їх завести. Я була дуже вражена цими такими красивими істотами. Вони, як морські квітки, плавали. Да, звичайно, було підсвічування шикарне, красиве. І навіть коли ми були там і потухло світло, як завжди, було виключене. Звичайно, включили потім альтернативне джерело живлення, і ми продовжили милуватися цими красивими медузами. Тому, хто не був у цьому музеї, я пропоную пару хвилин знайти і помилуватися цією красою. Якщо вам подобаються такі огляди, не забувайте ставити вподобайки та писати хоча б маленькі коментарі. Цікаво і ваше враження від цих красивих медуз.
До нових зустрічей, мирного неба!